Музей на Поштовій площі в Києві – це унікальний археологічний об'єкт, що розташований у підземеллі під Поштовою площею на Подолі. Його історія почалася у 2015 році, коли під час будівництва торговельного центру було виявлено залишки середньовічної вулиці та артефакти часів Київської Русі XI-XII століття. Після відкриття археологічних знахідок розгорнулася боротьба між забудовниками та громадськістю. Активісти, archeology та мешканці міста вимагали збереження пам'ятки та створення музею. У 2018 році Верховна Рада України рекомендувала уряду створити на цьому місці музей і заборонити будівництво торговельно-розважального центру. І у 2019 році об'єкт отримав статус пам'ятки національного значення. Незважаючи на це, реалізація музею стикається з численними проблемами. Станом на 2025 рік підземний простір музею перебуває в занедбаному стані. Відсутня належна система дренажу, що призводить до затоплення, і конструкції нестабільні, а археологічні шари поступово руйнуються. Попри труднощі, музей на Поштовій площі продовжує функціонувати завдяки зусиллям активістів та науковців. Тут проводяться екскурсії, виставки та освітні заходи.